Страшно його, він сховався.
Сережа, заходи.
Ми читали твій ваші
Come on. Thank you, Jesus.
Таня, а ти розміна?
Вона робила розмінку.
God, you're worthy. We need to hear a word from you. Yes, God. Thank you, Jesus.
А хай Сергій.
А, у нас відповідь велика, там має кожного і ми домовилися, що той, хто щось говорить, встає і каже, зараз ми покажемо. Мене звати Таня.
Хай та.
Хай, Таня!
І я алкоголік.
Ми теж.
Так, я вже представлялась, я починаю спочатку.
Ні, давай ще раз. Мене звати Оксана.
Мене звати Оксана.
Хай, Оксана.
Хай, Оксана.
А ну, а алкоголік? Чи алкоголік тільки
Да ну
Я не алкоголік.
я?
успокойся, человек уже третий раз читает стихотворение.
Ладно, все.
Шукаючи серце, не йди там, де позначка гаряче, де холодно скажуть, де тепло, де тепло зупинишся. Можеш торкнутися вітру, заслинивши пальчика, можеш заслинити слово і торкнутися тиші, небо тобі усміхнеться і місяця вишкірить. Шукаючи серце, не лізь, не торкайся до персів, торкайся до спини, до шиї, до шиї і черева, до спини і черева, шиї і так по черзі. Мовчи у дорозі, зі слів проростають вірші, не плач у дорозі, зі сліз проростає дерево. Цілуєш і ріжеш язик, бо у роті листя, вітер вдихаєш, і листя тобі шелестить. Спинися, де тепло, бо тепло – це близько, близько, твоя рука віть, моя рука.
Я вже включив.
Ну, мне, во-первых, очень приятно с вами встретиться, познакомиться.
Просто чать.
Вы меня, может быть, знали обо мне, слышали, что я есть такая. Э, Я живу в Италии уже два с половиной года. Я э, хочу вам передать очень большой привет. Вся Италия очень переживает по поводу Украины.
Ну, у нас не політичне засідання, так що читай вірш.
Нет, я хочу сказать то, что я хочу сказать. Ну вот, очень сильно все переживают, когда я хожу в школу, э, я учу итальянский язык. А, у меня в школе там много э, всяких ребят из Шри-Ланки, из э, Филиппин, из Таиланда. Они, э, у меня есть один друг, я Тане вчера рассказывала, он из Колумбии. Он меня когда видит, он говорит: «Украина!» Вот так меня человек встречает. Э, Переживают. Мой муж тоже очень сильно переживает и очень сильно сочувствует, когда был Порошенко э, в Милане и когда был Путин в Милане, мне все время Антонио спрашивал, как, как сделать так, чтобы его больше не было никогда. Ну вот, к сожалению,
Путіна или Порошенко?
Путіна.
Путина.
Или обидвох?
Значит, я начинаю читать. Извините, я буду говорить, э, читать очень медленно, э, но Таня потом переведет. Ti ricordi quella casa e posetta? Li abbiamo sbagliati? Disperati. Un invidio. Se presi sono tra selde. Nella valaccia da bagno della signore e non Alberta. Ora la tua sola mono nudo, eh, il suo tar- terrone, il suo spresane. Eh, Vera matole al bagno. Ricordi a vecchio, ci impariamo nelle scale. Ampliamo a mura dove farci passare. Sicurezza in ogni momento. Abbagnalo dallo... Eh, сейчас, сейчас, секундочку, сейчас я уже... Splendore della tua l'umore eh, calvia di porcena, nelle canone di luce di polvere, eh, dalla grazia eh, della giornata di spacciato a carole, e porivo eh, perché eh, allora ve, vera, vera sospetto, сейчас, сейчас, секунду, vera sospetto nell'onore, senza notare la sua sporsa, con noce faceva vira da un mese, no, veramente, mio grazia, era più del mese della mia vita. No, perché? Perché rispondi. Uh, tavola la uh, tavola uh, vita puzza. Ну, пуца, это я потом объясню, что такое, что такое пуца. <laughs> На самом деле, лучше бы этого не знали.
Тут нічого в моєму варіанті нічого такого немає. Продовжуйте, Марія.
Morì a letto. Per poco già e sforza. Um, ancora alla finestra conoscere gli faccio allora ancora io uh, Fossi e pormo e morte mi ar... Ой, ребята, мне реально сложно читать. Avrebbero scorso...
Написав вже, взяв.
Ну, это он написал, это не я написала.
Я розумію.
Ascoltato la notte, apertasi il mio cuore quando uh, vorrei fermati e di nuovo imborcato, dispersate. Cosa dici? Uh, я вижу, что вы уже устали. Uh, cosa dice quali uh, c'è a dire ai guardie? Di amare fino a morte, di amaro fino a morte. Читай, все.
Ура! <coughs> Значить, Наташа, ти сидиш обличчям, якщо зайде сюди його автор, якось бий мене, кричи, при ньому я читати це не буду. Читаю оригінал, ще раз, Маша прочитала переклад. Вірш Сергія Жадана, який називається «Любити тебе навіть по смерті». Ну, я не жартую, якщо він буде заходити, так, щоб я не позорилась. Ти пам'ятаєш той під, підозрілий будинок, заселений якимись невтішними зомбі? Після пошуків житла, спання на стільцях і у ванних, після кількох ночей готельної печалі, ти торкалася пальцями його цегли, і вона була тепла і груба, наче свиняча шкіра. Пам'ятаєш того старого, який крапився нам на сходах, притиснувшись до стіни, або пропустити, він завмер, дивлячись услід настороженим поглядом. І як він ловив кожен твій рух, заворожено задивляючись угору, доки в потоках сонця і пилу спалахували твої порцелянові литки, горіла, горіли твої солодкі коліна. Сержант, який вів його справу, питав розгублено і недовірливо. Ну як же так? Місяць, минув цілий місяць. Ви що, не помічали, що він зник, що його немає? Цілий місяць? Ну що ж, виправдовувався я, це був найкращий місяць у нашому житті. Ну а запах, не міг заспокоїти сержант. Ви що, не помічали запаху? Ну що ж, не погоджувався я, живу тут пахнуть не краще. Ви знаєте, що він помер в ліжку, просто над вами, проїв собою матрац, стік на підлогу, ще трішки зішкребали б його зі стелі. Невимовне літо починалося тоді за нашими вікнами. Гіркі новини передавали по державному радіо. І якби я міг померти, я помер під ті новини. Ти візьмеш моє серце, коли воно зупиниться. Ти наповниш його надією, щоб воно знову забилось в твоїх руках. Що він говорив, дивлячись тобі услід? Що він міг сказати, побачивши тебе? Любити тебе навіть по смерті. Я буду любити тебе навіть по смерті. Ми чекаємо на неї, аби вилітити в повітря.
пробиваючи в темряві тунелі та ями. Давай, старий зомбі, рухай кінцівками, підспівуй смерті, підігрівай її на розбитому банджо. Співай про те, що ти знаєш краще за інших. Час не має над нами влади. Ми відганяємо його своїм співом. Наша любов весело плескає в долоні, щоденно поливаючи квіти на наших могилах.
I can feel, I can breathe, I exist, but it never, ever, ever will destroy. Hey,
Он дышит животом, молчит губами, и то, что происходит между нами, мне кажется дурным воскресным сном. Деньгами не расплатишься с долгами. Приходят люди с босыми ногами и душу топчут, словно виноград. Такой себе небесный спецотряд. И ты не знаешь их предназначения. За этот бой не выдадут наград. Я не скрываю огорчения, ведь этот мальчик мне не рад.
I am, and who are you? Why I feel that my heart is bleeds, that your hands are wet, all the colors are red, all the faces are glad and dead, dead.
И что сказать ему, такому бледному, немому, красивому, спесивому, с глазами темно-синими? Наверное, есть милая, но, знаешь, не помилуй. Взбесилась и решила, я тебя себе беру. Конечно же, не себе. Ты скоро все поймешь. Достаточно красивая. Ты сам ко мне придешь.
Smashing, crashing world, I see you, your hand on my heart, red blood, red blood, red blood, red blood. I see you, your hands on my heart, red blood, red blood, red blood, red blood.
Все.
Прикольно. Э, Трампа. А, и еще, еще, еще один же ж можно, да?
Клюет снегирь кровавый жемчуг.
Слишком рано.
Еще раз. Дубль два.
Клюет снегирь кровавый жемчуг, гнездятся люди, что-то шепчут фонарные столбы, а мы красивы, молоды и состоим не из воды. Из спеси, гордости, сомнений, каких-то детских умилений. Стремлений наших не понять нам, умирать, не погибать, а так взлетать куда-то ввысь, чуть выше выси, да, просто очень высоко. И так легко нам, так легко. Пусть даже где-то далеко бушуют волны, треплет ветер макушки крыш, кричит малыш, напуганный ночным кошмаром. Пока нам нужно слишком мало, так мало нужно для любви.
Трам-пам-пам.